Де ліс і поле про щось розмовляє, де тиха річка і пахуча трава, де в білій криниці вода сріблом сяє, там наше рідне село Сикова.
У Бога на долоні цикова, шматочок серця і виточок долі. Вона душі є хлібом у жнива і коле сіном у тісній стодолі. Додому вабить рідними людьми, де срібло вниз, мов з глечика, лилося, до жабок, п'явок, ховрашків, синиць, до верб із нерозчесаним волоссям. І от поміж задуманих лісів залюблена, заніжена, єдина, під пісеньку пташиних голосів, як змійка, в рідний край біжить стежина.